Вітаю 11 клас. Ми сьогодні починаємо розв'язувати показникові нерівності. І починаємо з найпростіших. Вони представлені в номері 3.1. І перша нерівність: 2 в степені х більше 2 п'ятих. Спочатку, перший крок, який ми робимо, ми аналізуємо основу. Більше вона одиниці чи менше? Двійка більше одиниці. Тому 2 в степені х і 2 в п'ятому степені – це зростаюча функція. Тому зростаючої функції, да, якщо аргумент зростає, то і значення функції зростає. І навпаки. Тому в нас знак зберігається, х теж буде більше 5. І відповідь ми записуємо у вигляді проміжку від 5 до плюс нескінченності. Ну, я тут не побудувала на координатній прямій, далі будемо будувати на координатній прямій. Друга нерівність. 3 в степені х менше або дорівнює 3 в мінус сьомому степені. Знову основа більше одиниці, функція зростаюча, тому коли ми порівнюємо показники, знак зберігається, х менше або дорівнює мінус 7. На координатній прямій, і це буде від мінус нескінченності до мінус 7 включно. Я нагадую, якщо на координатній прямій у вас менше або дорівнює, більше або дорівнює, ви будуєте зафарбовану точку, і тут у нас квадратні дужки. Далі, третя нерівність. 1 друга в степені х більше або дорівнює 1 друга в п'ятому степені. Основа менше одиниці, тому функція <clears throat> спадна. І у спадної функції у нас все навпаки. Якщо тут знак стоїть більше або дорівнює, тут буде знак менше або дорівнює. І відповідь від мінус нескінченності до 5 включно. В четвертій нерівності основа 4 сьомих також менше одиниці, функція спадна, тому коли порівнюємо аргументи, міняємо знак х більше 2. Да, від 2 до плюс нескінченності, двійка не включно. В номері 3.3 робимо крок вперед, ну тут теж все просто. Треба тільки 27, як і в рівняннях, привести до основи 3. 27 – це 3 в третьому степені, ну а далі вже все знайоме. Основа більше одиниці, функція зростаюча, тому знак зберігається. Х більше або дорівнює 3, і відповідь від 3 до плюс нескінченності.
В другій нерівності ми бачимо тут основу 1,2, тут 1,44. 1,44 – це 1,2 в квадраті. Основа більше одиниці, тому функція зростаюча, знак зберігається, х менше 2. І відповідь від мінус нескінченності до 2 не включна. Тут виколота точка. Далі, в третій нерівності 1 восьма в степені х більше 1 64. 1 64 – це 1 восьма в другому степені. Основа менше одиниці, функція спадна, тому, коли порівнюємо аргументи, змінюємо знак х менше 2. Ну, я тут не побудувала, да, також від мінус нескінченності до 2 не включно. Далі, 1 сьома в степені х менше або дорівнює одиниці. Одиниця – це 1 сьома в нульовому степені. Основа менше одиниці, функція спадна, тому міняємо знак х більше або дорівнює 0, тому від 0 до плюс нескінченності. В номері 3,5 <clears throat> ми бачимо тут 1 четверта, тут 16. Я спочатку 16 записала як 4 в квадраті, а потім можна або тут написати 4 в мінус першому, або тут зробити 1 четверта. Якщо тут я зробила 1 четверта, то це буде 1 четверта в мінус другому степені. Основа менше одиниці, функція спадна, тому поміняли знак, був більше або дорівнює, став менше або дорівнює мінус 2. І відповідь від мінус нескінченності до мінус 2 включно. Корінь із 3 в степені х менше 1 третьої. Корінь із 3 – це трійка в степені 1 друга, ну і в степені х. 1 третя – це трійка в мінус першому степені. Бачимо, що основа в нас більше одиниці, функція зростаюча. Ну, тут 1 друга помножити на х – це 1 друга х, менше мінус одиниці. Тепер, щоб знайти х, ми мінус одиницю ділимо на 1 другу. Ділення замінюємо множенням і мінус одиницю множимо на дріб, обернений до однієї другої, тобто на 2 перших або 2. Ну і буде х менше мінус 2. І відповідь від мінус нескінченності до мінус 2 не включна. Далі 0,2. Якщо ми запишемо звичайним дробом 2 десятих і скоротимо на 2, отримаємо 1 п'яту в степені х. 25 – це 5 в другому. І знову я звела все до основи 1 п'ята. 5 в другому – це 1 п'ята в мінус другому.
Основа менше одиниці, функція спадна, тому х буде <clears throat> більше або дорівнювати мінус 2. І відповідь від мінус 2 до плюс нескінченності. В четвертому 0,7 записала звичайним дробом, нескоротний дріб 7 десятих. Тут перевели змішане число в неправильний дріб. 7 помножити на 1 – 7, плюс 3 – 10 сьомих. І звели до основи 7 десятих. Да, 7 десятих в мінус першій степені – це наше 10 сьомих. Основа менше одиниці, функція спадна, тому х буде менше мінус одиниці. І відповідь від мінус одиниці, ой, від мінус нескінченності до мінус одиниці не включна. На сьогодні все. Бажаю успіхів!